В Ободівці на Вінниччині відкрили меморіальну дошку офіцеру Збройних сил України Володимиру Гуньку. В обласному пансіонаті працевлаштовують переселенців. У Вінницькій транспортній компанії новий очільник. Тимчасово обов'язки гендиректора виконує директор технічний. Музею садибі Пирогова виповнилось сімдесят п'ять років.
Василь Гунько знімає завісу з пам'ятної дошки сину. Він був добровольцем батальйону «Донбас», офіцером п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Дошку Володимиру Гуньку встановили на стіні Ободівської школи, в якій навчався захисник.
Щоб його пам'ятали, знали, дивилися на його усміхнене обличчя на дошці і теж були такими завжди.
Встановлення дошки ініціювали однокласники Володимира Гунька. Серед них Ганна Пелишенко. Каже, він завжди приходив на поміч. Неважливо, де був і які проблеми були в самого.
Дуже хочеться, щоб ці діточки не просто знали, що в цій школі навчався герой, щоб вони знали, що Іловайська трагедія – це про Володимира Гуньку, Широкінська операція – це про Володимира Гуньку, перемога – це праця Володі Гуньки. Щоб наша новітня історія дійсно цінувала і знала наших героїв.
Він вийшов з Іловайського котла дві тисячі чотирнадцятого, був у полоні окупантів, потім знову став у стрій. На Донбасі познайомився з односельцем Ігорем на псевдобосий.
Коли зустрілись на війні, один одного не впізнали. Друге на, на війні познайомилися.
дві тисячі шістнадцятого Володимир звільнився зі служби. Працював менеджером, волонтерив, допомагав родинам загиблих бійців. Його кар'єра стрімко йшла вгору, згадує кохана Володимира Оксана Боркун. Усе зіпсувала війна. двадцять п'ятого лютого пішов на фронт вдруге, бо вважав, не мають права росіяни виганяти нас, українців, з власного дому.
Не мають права вони в нас відбирати те, що наше, по праву наше. Каже, я нічого не боюсь. І я вже тоді по погляду по цьому зрозуміла, що його нічого не зупинить.
тридцятого липня у Бахмуті, де Володимир Гунько виконував бойове завдання, його вбили російські ракети, каже волонтерка Марина Соколова.
двадцять третього липня він вже заступив на посаду командира взвода шістнадцятого батальйону. В ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте в Бахмуті, по місцю, де вони базувалися, прилетіли дві керовані ракети.
Наш найкращий Вова, так Володимира Гунька називали ті, хто його знав. Він понад усе любив життя. Багато подорожував, був борцем за справедливість, поважав батьків, мав плани на життя, але не судилося.
Чого ти так зарання пішов, Боже? Я ж тішилася так тобою.
Батько Володимира Гунька Василь на війну пішов першим, аби сина не забирали, що той піде слідом за ним, каже, не знав.
Це була моя глупость, що я пішов перший. Я його просив, що сину лишися, один хтось має лишитися, він пішов. Я вперед, а він за мною. Якби пішли ми вместе, можливо, зараз був би живий.
Він був більше, ніж патріот. Любив Україну, мову, культуру, рідні краєвиди, розповідає Оксана Боркун. Він і вона народилися в один день, двадцять третього квітня. Вові було тридцять три.
Дітей планували, і собаку завести планували, і дуже багато подорожей. Спливав кожен раз ми, ми, а потім це осознання, що вже не ми. Раніше я обіймала тіло, відчувала це тепло, а тепер він всюди. І тепер, мабуть, моя любов буде ще більше.
Жити далі допомагає волонтерство, каже Оксана. Сьогодні дівчина в подарованій коханим вишиванці. Те, що при житті робив її Вова, тепер робить вона, допомагаючи родинам загиблих захисників. Ірина Хоходра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Віталій Яценко до війни працював у котельні у Слов'янську. Через інвалідність, розповідає, до війська не взяли. До Вінниці приїхав двадцять сьомого квітня. Влаштувався на роботу до обласного пансіонату для людей з інвалідністю. Тут він і на кухні допомагає, і поточні ремонти робить.
Ремонт делаем в основном на прачке, э, по территории. Ну, где просят, по крайней мере, там и делаем.
Зі Слов'янська до Вінниці переїхала і Світлана Потапова. дві тисячі чотирнадцятого вона втратила сестру та матір.
Похоронила ее сама. Одна была на стояке, девятиэтажный дом, я одна была с ней. Попросила соседей, мужчину, и мы с ним похоронили.
Донеччину Світлана залишала восьмого квітня, виїздила з Краматорського вокзалу, в який влучили росіяни керованою ракетою «Точка У». Того дня там загинуло п'ятдесят сім людей, більш ніж сотня зазнали поранень.
Мы на вокзале был- були, вышли с вокзала, на нас попросили выйти в этот, в этот момент, когда это все. Тут, э, получается, Славянске разбомбили дорогу. Пока хлопцы быстро дорогу сложили, а поезд стоял уже с людьми, те, которые должны были выезжать. Мы дождались, пока э, дорогу эту сделают, и ночью, в час ночи погрузили своих лежачих больных и выехали.
До Вінниці Світлана прибула евакуаційним потягом. Пригадує, троє санітарок та одна медична сестра вивозили з зони бойових дій майже вісімдесят лежачих хворих. Таких, за словами заступниці директора обласного пансіонату Катерини Якимчук, із двадцять четвертого лютого прийняли понад сотню.
На постійному проживання, то їх вже майже сто тридцять осіб на сьогоднішній день. До нас перші Прибули переселенці, з ними були супроводжуючі працівники. Ми їм також надали тимчасовий прихисток.
Нині у пансіонаті Світлана доглядає за підопічними.
Не важко. Забуваєш все, що там.
Ввечері Світлана спускається на кухню, допомагає готувати для військових, так, каже, хоче і перемогу наблизити, і відволіктись від новин.
Школу разбомбили. Три дома, три дома вообще попала под обстрел. Детский садик. Погибли люди. Детки погибли.
За новинами у рідному Слов'янську стежить і Віталій. Там, каже, у місцевій лікарні залишилась працювати мама. Світлана ж щодня згадує про дім і мріє туди повернутись.
І зараз би пішком пошла.
Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. Відсьогодні обов'язки очільника Вінницької транспортної компанії виконує Олександр Нечаєв, технічний директор підприємства. Михайла Луценка звільнено за власним бажанням. Про це Суспільному телефоном розповів Нечаєв. Нагадаємо, генеральним директором комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія» Михайло Луценко був із жовтня дві тисячі шістнадцятого року.
Кузовів. Сьогодні коштує на п'ять кузовів, і ми цю роботу так само будемо оновлювати.
До цього працював на посадах спершу головного інженера, згодом технічного директора цього ж підприємства.
Ми зараз займаємося питанням, скажімо, хороший був на підйом вже більш з нової технології і, відповідно, за певний час експлуатує.
Суспільне намагалося зв'язатися з Михайлом Луценком, аби дізнатися, чому пішов з посади. На телефонні дзвінки він не відповідає.
Вінницькі школярі взяли участь у флешмобі під назвою «Діти про місто шістсот п'ятдесят дев'ять фраз». Ініціювали такий до дня народження Вінниці.
Вінниця – це місто для щасливих дітей.
Ідея проєкту – створити візитівку Вінниці через фото та вислови школярів про рідне місто. Серед учасниць флешмобу – шестирічна Вероніка.
Зеленіє все навкруг, тут тече Південний Буг. Я люблю Вінницю, тому що я тут народилася.
Долучився до флешмобу і шестирічний Вова із Маріуполя. Розповідає, Вінниця йому подобається.
Фонтаны красивые, цветы. Ходила в парк, каталася на каруселях.
У цьому ліцеї до флешмобу долучилися учні з першого по одинадцятий класи. Першокласників знімає на відео педагог-організатор навчального закладу Тетяна Приймак. Учні, які навчаються онлайн, відеороботи знімають самостійно.
Вони обговорюють, що і як краще зробити, а хто може якусь програмку знає, а може там хтось знає, як краще зняти, а в якому форматі. Хтось подає ідеї, хтось коригує. І таким чином вони комунікують між собою і здружуються.
А це вже інший навчальний заклад міста. Серед учасників флешмобу «Діти про місто шістсот п'ятдесят дев'ять фраз» дев'ятирічний Діміт Круглов.
У Вінниці мені подобається наш міський парк, тому що в ньому дуже багато музик стоїть біля водонапорної вежі, і там дуже гарно, затишно і спокійно.
Заступниця директора з виховної роботи Наталія Логінова говорить, такі проєкти об'єднують школярів. Вони із задоволенням розповідають про улюблені місця для прогулянок та відпочинку.
Вони готові годинами розказувати про рідне місто, адже у нас стільки локацій, стільки затишних куточків, стільки місць, де вони відпочивають, де вони гуляють, де вони проводять час з рідними і близькими.
Дев'ятирічний Іван перераховує, що саме йому подобається у Вінниці.
Найвища в Європі ця телевізійна вежа, яка вища за цю Ейфелеву вежу. Ще подобається їздити великом по велодоріжках.
Рідне місто вітає з днем народження.
Хочу побажати так, щоб вона була гарна, щаслива, в неї було добре майбутнє. В неї ніколи не попадали ворожі ракети ці, і вона завжди була найкраща.
Проєкт ініціював міський департамент освіти. Відео з фото та розповідями про Вінницю учасники публікують у Facebook з хештегом «Діти про місто шістсот п'ятдесят дев'ять фраз». Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
Вінниці виповнюється шістсот п'ятдесят дев'ять років. День народження місто відзначає у другу суботу вересня. Через війну цьогоріч святкування проходитиме онлайн. Про це йдеться на сайті міськради. Втім, декілька заходів відбудуться і офлайн. Зокрема, десятого вересня вінничан та гостей міста запрошують на екскурсію на автобусі-кабріолеті, а одинадцятого вересня познайомитись з Вінницею за сто хвилин.
Національний музей «Садиба» імені Миколи Пирогова відзначає три ювілейні дати – сто сімдесят п'ять років наркозу, сімдесят п'ять років заснування музею та двадцять п'ять років від дня присвоєння йому статусу національного. Про це Суспільному розповів директор Олександр Турський.
Сама перша дата – це, звісно, сімдесятип'ятиріччя нашого музею Пирогова, який був відкритий дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Тут якраз до сторіччя першого наркозу на полі бою.
Микола Іванович Пирогов народився тисяча вісімсот десятого у Москві в родині військового чиновника. Медичну освіту здобув у Московському університеті, продовжив навчання у Дерптському виші, сучасна Естонія. Пирогов видав перший анатомічний атлас під назвою «Топографічна анатомія». А ще він вперше оперував військових у польових умовах під ефірним наркозом, каже вінницький історик Олександр Федоришин.
Ми зараз говоримо і називаємо його генієм, його визнавали генієм, універсальним генієм за його життя в медицині, в педагогіці, в громадській справі і в інших структурах і сферах, в яких він працював. Але зрозуміло, що е, ну, його позиція була е, така максимально, абсолютно гуманістична. Е, в контексті відносин Е, Пирогова і українських справ, українського руху, тут, вочевидь, можна було би згадати його період попечительства Київського навчального округу. Це і опіка е, недільними школами, і закупівля е, книжок, е, азбук в комунікації, в спілкуванні з Тарасом Шевченком.
Останні двадцять років життя Микола Пирогов провів у своєму маєтку в селі Вишня на околиці Вінниці. Зараз тут розташований музей-садиба. Микола Іванович збудував лікарню, аптеку, власноруч посадив сад екзотичних рослин. Цьогоріч музей-садиба став найпопулярнішим місцем серед туристів. Дослідження провели за кількістю сканувань табличок з ку ар-кодами, де міститься історична довідка.
Був певний період початковий, коли ми взагалі не працювали, а потім, коли вже появилось багато переселенців, ми зрозуміли, що нам потрібно працювати і дарувати хоча б цим людям інше бачення сьогодення.
З нагоди ювілею музею вінницький міський голова Сергій Моргунов подарував закладу копію нагородної шпаги, з якою було поховано хірурга Пирогова. Вона зразка тисяча вісімсот сімдесят другого року французького офіцера військової медичної служби.
Тобто це оригінальна шпага. Єдине, що київські фахівці зробили піхви до цієї шпаги, і було нанесено гравіювання латиною і герб міста Вінниці зразка тисяча вісімсот шістдесятого року.
Олена Карбівська, Олег Смаковський. Новини на Суспільному. Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі чотириста дев'яносто сім прізвищ.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.